Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І ми сьогодні, як завжди, приїхали на досить цікаву ділянку. У нас сьогодні досить цікавий робочий день. Що нам сьогодні треба зробити? Нам сьогодні треба побити, подрібнити гілля і розчистити ділянку. І так, що ми маємо? Ми маємо ось таку кучу гілля. Тут гілля, це все. Ці всі зарослі будуть вичищатися, горіх буде прибиратися. Також будуть прибиратися усі старі дерева, які тут є, які ми тут бачимо. Деякі дерева більш молодіші будемо залишати, а все інше на видалення. Також ось ці сухі гілля теж будуть все прибиратися. Тут має бути гарна, чиста територія. Скоріш за все, що це займе цілий день і навіть, можливо, більше. Але в планах це все завершити за один день. Тому ми йдемо працювати. Вам гарного перегляду.
Друзі, зараз будемо наблюдати самий цікавий момент, це коли ми подрібнюємо розу.
Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили наш цей об'єкт. Об'єкт був важкуватий, 11 годин роботи. Вам, напевно, пролетить як хвилин 5-7. А зараз покажу результат нашої роботи. Я вже не пам'ятаю, звідки я починав знімати, як то все було. Дуже втомлений, але задоволений процесом. І так, дивимося, що в нас вийшло. Тут ось була велика куча, ми її прибрали. Цей весь куток був заросший, ми його теж прибрали, вичистили. Ось такі кучугури вийшли подрібненого гілля. Тут все було теж заросше, ми його розчистили. Тут була куча гілля, ми його вичистили, прибрали, подрібнили. Ось така ще куча вийшла гілля подрібненого. Ну і тут, здається, якщо мені не зміняє пам'ять, тут взагалі нічого не було видно. Тобто була суцільна стіна із молодої порослі і не тільки молодої. І що у нас вийшло? Ось така купа подрібного гілля. Тут у нас вийшли дрова, там у нас вийшли теж декілька куч дрів. Ну і тут вже можна бачити город, який був за цією порослю. Тут ось теж у нас ось така велика куча подрібних гілок, куча дрів. Це все було вичищено. Так, дивимося з цього ракурсу. Чистота і красота. Все вичищено, все чистенько, все гарненько. Господарі задоволені роботою. Вони не очікували, що ми зможемо зробити саме такий об'єм робіт. Але ми молодці, тому що попрацювали сьогодні досить гарно. Ну що ж, на цьому, напевно, все. Будемо збиратися додому. З вас вподобайки, підписка на канал, хто ще не підписаний. А ми будемо намагатися знімати іще цікаві відеоролики про нашу роботу.